Поблизу ресторана Галерея кафе ростуть сакури, але, на жаль, я до них не встигла, вони вже почали опадати. Бачите, підлога прямо всипана квітами. Але ще можна зробити парочку неймовірних фотографій з ось такими гарними квітами. Зараз парк прикрасили гарно до великодніх свят. Встановили навіть не одне, а декілька величезних великодніх яєць. І також прикрасили ось так дерева. Ось така дуже цікава традиція, бачите? Порозвішували на молодих деревах яйця на ниточках. Бачите, це робила якась школа ЗШ Пардубіце Світков. Ось наступне дерево, дуже яскраве, таке рожеве. І прикрашала, бачите, Штефанікова чотириста сорок вісім школа. Якщо буде у вас можливість, обов'язково завітайте до Тиршових садів. Тут неймовірно все прикрашено і цвітуть гарні квіти.